Добрий день, любі другокласники! Рада вітати вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – святковий календар весни. Пригадайте, діти, які свята ваша родина святкує весною? Ось моя, наприклад, дуже цінує свято Великдень. Найвеличнішим весняним святом є Великдень. В цей день воскрес Господь Ісус Христос. Свято Великодня об'єднує дуже багато народів і країн. Кожний народ протягом років виробляв свої традиції та звичаї. Ось, наприклад, в Австралії пасхальні яйця виготовляють шоколадом або цукром. В Індії прийнято обмінюватися різнокольоровими ліхтариками та пасхальним печивом. Розгляньте це печиво на зображенні. А ось в Німеччині до дітей приходить шоколадний заєць і приносить розфарбовані крашенки або шоколадні яйця і ретельно їх ховає. Наче гра. Знайди шоколадне яйце. Діти, які з цих великодніх традицій вам сподобались найбільше? Чому? Мені, наприклад, сподобалось в Німеччині, тому що дуже полюбляю шоколад і дуже цікава задумка щодо пасхального зайця. Ось в Україні на Великдень розфарбовують писанки та печуть паски. Це свято дорослі діти грають у навбитки. Один тримає у руці крашенку догори носиком, а інший носиком своїм б'є по ньому. Побиту крашенку отримує той, хто розбив. Чи є у вас така традиція в сім'ї? Що ж, діти, давайте запам'ятаємо, що ж таке писанка. Наш словничок підказує, що це розмальоване великоднє яйце. Розкажіть, а як святкують Великдень у вашій родині? Які традиції зберігаються? А зараз час відпочити.
Щасливий, хто робить за нами так. Ти щасливий, хто робить за нами так. Само з нами покажи, що ти щасливий, роби так. Щасливий, хто за нами так. Ти щасливий, хто робить за нами так.
Щасливий, щасливий, хто робить за нами так. Щасливий, хто робить за нами так. Дамо у долоні, плески з нами, покажи, що ти щасливий, роби так. Щасливий, хто робить за нами так. Щасливий, хто робить за нами так. Дамо разом з нами, покажи, що ти щасливий, роби так.
Молодці, відпочили. Що ж, а ще є свято Всесвітній день вишиванки. Щороку, в третій четвер травня, українці відзначають Всесвітній день вишиванки. В Україні стало традицією передавати з покоління в покоління вишиті рушники та сорочки. Давайте з вами разом прочитаємо вірш про вишиванку. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю. Що ж, сподобався вірш? Які речі в вашій родині зберігаються і передаються у спадщину? Розкажіть. Переходимо до творчої майстерні. Ваше завдання – намалювати писанку за зразком чи власним задумом та поділитися своїм творчим малюнком в класрумі. Що ж, а зараз давайте на прощання повторимо слова. І в серці радість через край. Воскресли поле, річка, гай, і лине пісня до небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Молодці! Що ж, дякую, діти, вам за увагу, гарного вам дня. До побачення!